Понад 1500 продуктових наборів, котре готує для відправки благодійний фонд «Чисті серцем». Поїде чергова фура з гуманітарною допомогою до Кривого Рогу. Там, каже народна депутатка України Олена Криворучко, ситуація нині дуже складна.
Завдяки Збройним силам України ситуація у Кривому Розі і Криворізькому районі стала спокійнішою. Але, знову ж таки, ті тяжкі наслідки, зруйновані будинки, про які я говорила, вимушені переселенці, які теж потребують допомоги, їх кількість не зменшується внаслідок того, що багато хто не може виїхати до територій, звільнених територій Херсонської області внаслідок того, що вони або не розміновані, або там реально у людей не залишилось умов для життя.
Лише в одному із районів Кривого Рогу за день по продуктові набори приходить понад сотню людей.
Ми вже багато привезли тонн гуманітарної, вже сотень тонн гуманітарної допомоги завдяки співпраці з фонду «Чисті серцем». Але практика показує, що її замало. Потребують цієї допомоги малозабезпечені верстви населення, багатодітні родини, сім'ї, які постраждали у Криворізькому районі, у яких порушені будинки, яким треба їх відновлювати власними силами. Також ми не залишаємо поза увагою людей похилого віку. Саме для них буде адресно доставлена ця допомога.
Буквально що 2 тижні благодійний фонд «Чисті серцем» відправляє до Кривого Рогу понад 40 тонн гуманітарної допомоги. Сьогодні ж вантажать чергові 20 тонн продуктів.
Сьогодні ми відправляємо 1650 продуктових наборів. У них знаходиться і макарони, і рис, і тушонка, і різна консервація, так само і для дітей це ці нески, сухі сніданки. Це десь порядку 18 тонн, якщо у еквіваленті. І плюс також теплий одяг ще відправляємо. Це для багатодітних сімей, які проживають і в Криворіжжі, в Кривому Розі, і в Криворізькому районі. Крім того, і це йде і частина Херсонської області, там, де окупована частина, так само і туди завозять. Це ми вже починаючи від червня місяця, їм постійно надаємо ці допомоги вже. На сьогодні стільки машин пішло, вже навіть не можу сказати.
Крім того, уже через пару днів благодійники передадуть до Кривого Рогу багатофункціональні медичні ліжка. Тільки одне таке ліжко коштує близько 5 тисяч доларів, а благодійний фонд «Чисті серцем» отримав їх безкоштовно від Естонії.
Ми вдячні нашим давнім друзям, які нас підтримують вже давно і постійно. Це Центр української культури у місті Талліні в Естонії. Неодноразово ми вже отримали великий обсяг від них допомоги, як продуктової, амуніції різноманітної. Цього разу вони передали частину першого такого траншу медичних ліжок.
Тобто загалом їх має бути 100. Зараз приїхало 37. Ці медичні ліжка надало безкоштовно їхня лікарня центральна, західно-талінська. От, перед тим, як сюди відправити, вони їх всіх гарно теж оглянули, щоб вони були в хорошому, справному стані.
Багатофункціональність цих ліжок, кажуть благодійники, не тільки полегшить роботу медиків, але й покращить лікування пацієнтів.
Ліжки дуже потрібні. Ці ліжка будуть розподілені між Криворізькою районною лікарнею і другою міською лікарнею, яка в народі в Кривому Розі називається «Тисячка». Нещодавно був величезний скандал стосовно того, що ці ліжка придбаються за ціною вище, ніж це ринкова ціна. Тендер було скасовано, і ми хочемо показати, що ми за правду, за справедливість, що ми працюємо. І завдяки і фонду «Чисті серцем», і особисто Василю Вишиванюку в нас вдалися партнерські відносини з Центром української культури в місті Таллін. І ми щиро вдячні Анатолію Лютюку, Богдану Лютюку за те, що Кривий Ріг отримає ці ліжка безкоштовно.
Відтак, понад три десятка багатофункціональних ліжок до кінця тижня уже будуть в лікарнях Кривого Рогу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».